Всім привіт! Мене звати Юра, це актуальні новини автомобільні України та світу. Дякуємо нашим славетним воїнам Зе Ес У і починаємо. І одразу до змін у законодавстві, а точніше у тому, як будуть видаватись права, а саме екзамену. У М В С повідомили про важливі зміни для отримувачів водійських посвідчень. В чому тут суть? Так само, як і раніше, залишається двадцять питань, але є перше нововведення. Якщо, наприклад, раніше білет можна було вивчити, наприклад, білет три, запитання один, відповідь Б, запитання два, відповідь А і так далі, і так далі, і так далі, то тепер цю штуку змінили, і тепер абсолютно в кожному білеті, в кожному запитанні відповіді будуть випадати рандомно і вже не вийде завчити букви правильних відповідей, доведеться вчити правила.
Є лайфхак, я коли здавав на права, я вибирав найдовшу відповідь.
Для чого це все робиться? Насправді у здачі прав, саме у екзаменах, дуже велика корупційна складова. І всі ці зміни, в тому числі права на два роки, які видаються вже починаючи з вісімнадцятого року, якщо не помиляюсь, це все частини цього усунення цієї корупції при видачі прав. І це такий наступний поінт, бо до вісімнадцятого року можна було домовитись з інспектором саме на теоретичному екзамені, ти просто натискав рандомні відповіді і в тебе дев'ятнадцять з двадцяти. В іншому нічого не змінюється, так само двадцять запитань, так само двадцять хвилин на, на те, щоб відповісти, і так само дві можливості помилитися. Окрім того, змінилося трошечки ще самі запитання. Їх поділили на таких чотири умовних блоки. Перше десять питань – це правила дорожнього руху, чотири питання з основ безпеки руху, ще чотири запитання про будову та експлуатацію транспортного засобу відповідної категорії і останні два запитання про надання першої домедичної допомоги. Зокрема, в питаннях першого розділу, там де десять запитань, з'явилися тести на перевірку знань таких простих термінів, як тротуар, узбіччя, велосипедна смуга, велосипедна доріжка, шляхопровід, естакада, роздільна смуга тощо. Було б круто, якби М В С зробило умовно такий анонімний фестиваль знань а, правил дорожнього руху і просто перевірило на ці всі терміни водіїв, які там за кермом десять плюс років. І мені здається, що ну, майже ніхто б не здав. Дуже мало водіїв, та я й сам, що вам буду брехати, не можу відрізнити мостову переправу від естакади. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. До найцікавіших тем в автомобільному світі це, звісно, Тесла і Ілон Маск. Ілон Маск назвав свого основного конкурента. Ну як назвав? В статті не написано, який саме бренд Ілон Маск вважає конкурентом, але він каже, що це якийсь з китайських виробників. Ми, звісно, не будемо тикати пальцями в бі уай ді, всі і так це чудово розуміють. Сам Маск каже, що китайський ринок для нього другий по значимості, хоча дві третіх автомобілів, проданих у дві тисячі двадцять третьому році, це був китайський ринок. Із них майже Чи трошки більше половини, це Tesla Model Y. В цілому Tesla за минулий рік збільшила приблизно вдвічі свої продажі через те, що вона збільшила виробництво шляхом відкриття заводів у Німеччині і у Китаї. І найбільший завод наразі у Шанхаї, де виробляються автомобілі саме для китайського ринку. Знову ж таки, збільшення цих об'ємів призвело до того, про що ми говорили в попередніх новинах, що виявився профіцит вироблених автомобілів, і тепер їх треба комусь продавати. Тому саме в Німеччині і в Китаї відбулося зниження цін, що викликало таке трошечки, акуратно скажемо, незадоволення клієнтів, які купили за тиждень до цього. А Тесла навіть ніяких плюшок не дали, сказали, ну, сорян, і вони пішли крашить автосалони Тесла. Так само в одному з минулих випусків ми говорили про те, що це один з кроків Тесли, щоб вистояти на ринку, оскільки всі конкуренти працюють на нових платформах, Тесла працює на платформі, якій років п'ять чи сім. І може Маск побачив мій минулий автомобільний випуск новин, де я казав, що це стара платформа і так далі. І ми одразу бачимо на цьому тижні ще одну новину про Теслу, що вони запускають нову платформу, вже третю за всю історію Тесла. І першим, що вони хочуть зробити, це переставити на неї Model три і Model Y. Що це нам дасть? Наразі Model три найдешевше коштує сорок три тисячі доларів. Маск обіцяє, що на новій платформі вона буде коштувати двадцять п'ять тисяч доларів. Це заявка насправді на успіх. І я думаю, що Маск розуміє, що він робить, для чого він це робить, бо Теслу треба рятувати наразі. Ті, хто слідкують за Теслою в цілому, розуміють, їй зараз тяжко. Фахівці назвали найнадійніші німецькі автомобілі. Ми всі чудово знаємо, хто такі фахівці. Перед тим, як ми поговоримо про саму статтю, я хочу поговорити про сайт ю а Motors, сайт ю а Україна, Motors, мотор, про машини. І в них навіть в логотипі машинка є. Ми читаємо, читаємо, читаємо. Тут машина така, машина така, машина така. Речення. Варто відзначити, що в Росії багато екземплярів, яким близько трьох років, і пропонують такі автомобілі приблизно за два мільйони гривень. Зараз побачимо, хто автор. Миськів Роман. Ну, блядь, піздець, яка нахуй Росія? Ти пишеш в українській статті. М- можливо, це натяк на те, що в, в Росії скоро будуть ходити гривні, і ми там будемо купувати мерседеси за гривні. Я дуже сумніваюсь. Мені здається, що просто хтось помилився, а головний редактор дозволив це випустити. Ще й Росія з великої букви. Як на мене, це too much. Як рахувалися найнадійніші автомобілі? Вони взяли там всі машини, дали їм якісь критерії, декілька років випуску, там, мовно, три чи п'ять, щоб вони вже вважалися нормально БУ, і порахували кількість їх заїздів на ес те о. Найнадійнішим став Mercedes-Benz B-класу. Всього два відсотки таких автомобілів потрапляли на ес те о. Далі Mercedes-Benz джі ел сі. Цілих два і три відсотка таких авто звертаються до сервісного центру. І на третьому місці Volkswagen Golf Sportsvan. Тут не сказано, скільки тут відсотків, але якщо копнути далі, то ми зрозуміємо, що це в цілому будь-який заїзд на ес те о. Умовно, Golf заїхав два рази на рік замінити спочатку лампочку в правій фарі, потім лампочку в лівій фарі. Mercedes B-класу заїхав один раз на рік, щоб замінити свій робот.
По факту, заїздів менше, але ціна ремонту і те, наскільки автомобіль випадає з користування, дуже кардинально відрізняється. Тому всі такі рейтинги треба пропускати через фільтр здорового глузду. Якщо подивитися на Mercedes B-класу, то можемо побачити, що це така суто жіноча машина, на якій возять дітей у школу, і ми розуміємо, що це пробіги там умовно п'ять тисяч кілометрів в рік, де масло міняються не від мотогодин, не від не по сервісному інтервалу, а тому, що стало холодно або стало тепло і треба просто замінити масло двічі на рік. Можливо, через те, що якраз таки дуже маленька кількість мотогодин, виходить, що дуже часта заміна масла на ту кількість мотогодин. Можливо, через це вони так добре і живуть. Але знову ж таки, треба розуміти, які там були неполадки, що саме там ремонтували. В цілому, якщо ви хочете обрати класний надійний автомобіль, подивіться, що навколо вас їздить. Я в одному з випусків казав, якщо ви хочете дуже утилітарну машину, покатайтесь декілька днів на Uber Економ, чи на там Bolt Економ, чи Uklon Економ, і подивіться, які машини будуть частіше до вас приїжджати. А якщо хочете вибрати там щось там середнього там, чи високого класу і дивитесь на надійність, дивіться просто на кількість автомобілів в місті. Да, ви будете таким, як всі, але як всі, і будете спокійно їздити, не знати проблем. І перед наступною новиною хочу нагадати про свій телеграм-канал, де я пишу про автоновини. Чим більше буде там вашої реакції, взаємодії з каналом, тим частіше я буду публікувати туди свіженькі новини. Нетверезих водіїв перевірятимуть по-новому. І ти, коли бачиш цей заголовок, одразу розумієш, що там є якісь проблеми там з чіпами, там ще там світло і бла-бла-бла-бла-бла. Одразу приходить в голову ідея, що тепер перевіряти водіїв будуть так. Там інспектор зупинив, каже, пили? Ні. Тестування пройдемо, пройдемо. Дихніть. В чому тут суть? Раніше було обов'язково, щоб тестування на драгер проводилося на запис камери бодікам у поліцейських. В цілому, якщо вас зупиняють поліцейські, ну, наполягають на тому, що бодікам має бути вімкнений. Але не у всіх вони є. І це якраз зміна в законі для того, для тих, у кого його немає. А є драгер. Достатньо дивна ситуація, бо частіше нема драгера, аніж бодікамери. І тепер знову повернули таку штуку, що можна перевіряти водія при двох свідках. Можна вже без бодікамери, але головне, щоб два свідки були. В чому тут плюс? Поліцейські не будуть запарюватися, щоб у них обов'язково була камера для того, щоб зловити п'яненького чувачка на дорозі. В чому мінус? Знову з'являється таке місце для корупції. Бо поліцейський зможе просто покласти бодікамеру собі в кишеньку. Бо, нагадаю, за першу зупинку на тверезому стані штраф сімнадцять тисяч гривень та позбавлення волі до одного року, за повторне правопорушення тридцять чотири тисячі гривень і позбавлення прав до трьох років. Як на мене, треба робити штраф тисяч сто - сто п'ятдесят, бо життя точно дорожче. На жаль, якщо подивитися в сумі на всі Д Т П, де причиною яких є п'яний водій, то здебільшого виживає якраз п'яний водій, а страждають невинні люди. Я сподіваюся, що ми прийдемо до моменту, коли наш штраф буде в розмірі ціни машини, на якій він їхав.
Українцям можуть заборонити купувати паливо на А З С за готівку. Давайте спочатку розберемось, навіщо це. Є ціль вибілити повністю ринок палива. Я думаю, всі знають про заправочки, де бензин по сорок гривень продається, а коли він на мережевих по п'ятдесят дві. І одне з рішень – це пропускати всі транзакції через касовий апарат, для того, щоб вірно бачити звіт по акцизу по проданому паливу. Нагадаю, що паливо, акциз на паливо береться за кожні тисячу літрів. Насправді, весною в період дефіциту рік тому вже було таке правило, що мережеві А З С не продавали паливо за готівку. Можна було купити тільки або через додаток, або з допомогою карти. Деякі мережі скористувалися цим трошечки інакше і змусили абсолютно всіх клієнтів встановити собі додаток, щоб поповнити свою клієнтську базу. Не впевнений, що це дуже порядно, але є як є. З другої сторони, буквально за два тижні люди адаптувалися, через два тижні вже не було проблем платити карткою чи через додаток, уже всі там, поки стояли в черзі, вже всі собі все оформили і тільки заскакували на колонку і швиденько заправлялись. В чому ще є плюс? Давайте спочатку для держави. Знову ж таки, повністю біле оподаткування. Питання вирішить проблему контрафактного палива. Повертаємось до заправок, де бензин на двадцять відсотків дешевше. Він дешевше якраз таки за відсутність умовного сервісу, який вам дає заправка, і за відсутності акцизу. Я думаю, першочергово треба просто відмінити мораторій на перевірку хоча б в паливній сфері, проїхатися по цим заправкам і запитати за їх зет-звіти, скільки вони за день нараховують акцизного податку. І друге, в цілому, дать по жопі цим всім заправкам, бо це самі ті люди, коли був дефіцит, які на цьому наживалися і продавали паливо по сімдесят п'ять гривень за літр. У мене особисто була ситуація, коли я заїжджаю на заправку, питаю, є бензин, мені кажуть, да, я щасливий, а, там сразу всі каністри, там туди-сюди. І мені кажуть потім там, там дві з половиною тисячі гривень. Я кажу, а що так, яка ціна? Вони кажуть, сімдесят п'ять гривень за літр. Це в той момент, коли найдорожче офіційне паливо можна було придбати за п'ятдесят дві гривні, чи там, чи п'ятдесят три гривні. І таким людям треба давати по жопі, і я думаю, по жопі треба давати дуже сильно законом. Сподіваюсь, що це в кінці кінців приймуть. Сподіваюсь, це не буде стосуватися всіх інших акцизних зборів, такі як там тютюн і алкоголь, бо це справді сильно поскладнить життя в першу чергу продавцям. Але на заправках, мені здається, це дуже і дуже важливо. В Україні з'явиться китайський брат нового москвича. А насправді, да, з'явилась новина про те, що новий як, Джак, як це там називається правильно, ось ця китайська машина їде в Україну вже. Це як джей ес чотири. Попередня версія вже декілька років є у нас в країні, і я думаю, що ви її не бачили, тому що вона не користується популярністю. Коротше, саме та дорестайлінгова версія, яка вже є на українському ринку, коштувала сімнадцять чотириста. Скоріш за все, китайці не будуть викручувати руки і сильно піднімати ціну на рестайлінгову модель з буковкою J. А москвич цей в Росії продається за двадцять вісім тисяч доларів. Я сподіваюся, що це прям китай, китайці так викручують руки росіянам. Я думаю, що це якраз той самий завод «Москвич», колишній, якщо не помиляюсь, завод «Рено». І насправді, ви ж всі бачили, що там є це завод, де збирається, а збирається там Навіть не машинокомплект. Машинокомплект – це коли приїжджає кузов, приїжджає трансмісія, все по коробочкам розкладено, і конвейер якийсь вже з готових деталей це все скручує. Як збирається москвич? Приїжджає машина, умовно контейнер, в якому шість машин стоїть, ще одна коробка десь запіхнута з колесами. Колеса прикрутили, готова машина для продажу. Ось такий е, метод зборки москвича. Я не виключаю, що в Україні він буде збиратися так само, але ніхто це не буде називати заводом. Да, найголовніше, це ніхто не буде називати українською машиною. Приємно, звісно, що росіян надувають ще на десятку зверху, але я думаю, що українці достатньо свідомі і покажуть, як з ким не треба працювати у цьому світі.
They ask you how you are, you just have to say that you're.
На завершення, посилання на донати З С У в описі під цим відео. Зграя та Rebel Volunteers перевірені часом та надійні, як кулька підшипника. Лайк, підписка, коментар. На все добре і нехай щастить.